Пробачте, можу я задати вам одне питання?
Так, будь ласка.
На вулиці так холодно, а ви вдягнені легко. Невже не боїтесь застудитись?
Раніше я застуджувався дуже часто, та й ревматизм з приходом осені дуже сильно виснажував. Влітку лікар порадив бальзам Біттнера. Я приймаю його майже 3 місяці і чудово себе почуваю.
Дякую.
900 тисяч громадян України, 9 переповнених 100-тисячних стадіонів одержують нині свої приватизаційні сертифікати щотижня. 5 стадіонів, понад 500 тисяч тих, хто одержав сертифікати, щотижня вкладають їх в акції підприємств, що приватизуються. Думайте, вирішуйте, але не зволікайте. Можливо, це ваш останній найкращий шанс.
Всі вітаміни та мінеральні речовини свіжих продуктів збереже Zepter. Швейцарський посуд з екологічно чистої сталі. Zepter. Гарантія вашого здоров'я.
У мене кілька усних оголошень, послухайте, будь ласка. Салон-магазин одягу по вулиці Скляренка, 4 пропонує нову колекцію одягу з Америки та Голландії. До зимового та весняного сезонів широкий вибір костюмів, пальт різноманітних моделей і кольорів. Магазин також пропонує взуття, високоякісний фарфоровий посуд та інші дуже необхідні дрібниці. До магазину зручно їхати тролейбусом номер 18 до зупинки Червонокозача. Тролейбус 18, зупинка, запам'ятайте, Червонокозача.
А це повідомлення для тих, хто хоче мати сучасну, престижну і прибуткову професію. Університетська вища школа реклами оголошує новий набір. Чотиримісячний курс навчання починається 1 лютого. Щоб одержати консультацію і домовитись про співбесіду, зателефонуйте 211 44 22. Вища школа реклами 211 44 22. І таке оголошення. Укртелерадіоінститут проводить набір слухачів на комерційні курси підготовки дикторів ведучих телерадіопрограм. Строк навчання – 1 місяць. Початок навчання з 29 січня. Випускники будуть рекомендовані для працевлаштування в державну та комерційні телерадіокомпанії. Запишіть контактні телефони 224 52 66, 224 35 52. Адреса інституту – Київ, 30, вулиця Богдана Хмельницького, 46. Я бажаю вам успіхів. Ну, це ще попереду у тих, хто відгукнеться на це запрошення. А сьогодні, я нагадую, у нас в студії ті, хто знайшов своє місце в телеефірі. Це випускники різних років Київського університету. Здебільшого це наші гості з факультету журналістики, але є така приємна різноманітність сьогодні. <laughs> Ви про це почуєте далі. І я думаю, що ви зрозуміли, якщо навіть не дивились наші попередні випуски нашого часу, що сьогодні Тетянин день, а Тетяна, свята Тетяна, як відомо, покровителька студентів, професорів і взагалі інтелігенції, освітян і культури. І тому я з великою приємністю зараз ви побачите крупно, я думаю, що навіть на такому плані вже видно, хто сьогодні у нас присутній. Наталя Кондратюк. Наталя Кондратюк, вона розкаже, чим вона, зрештою, яку посаду вона сьогодні обіймає, але вона дійсно сьогодні не тільки коментатор, не тільки журналіст телевізійний, але і має посаду. І Костянтин Гнатенко. Що сказати про цю людину, я не знаю, тому що він закінчив філологічний факультет університету, займався поетикою Шевченка і нарешті став барменом. Щоправда, <laughs> в телевізійному барі «Чорний кіт» ми його бачимо, але я думаю, що сьогодні, можливо, якась пікантність є в цій ситуації, з іншого боку, щось нове ми дізнаємось про цих дуже приємних мені людей. Спасибі, що ви прийшли, і вітаю вас з святом студентства, з Тетяниним днем.
Ми у відповідь можемо привітати Тетяну з Днем Тетяни.
Пані Тетяна, так.
Спасибі велике. А зараз я хотіла б Наталочку. Ну, Наталя Кондратюк, жінка красива, дуже серйозна, дуже екзотична, так каже людина, що вивчала поетику.
Екзотична, неординарна.
Так? Крім того, вона дуже серйозна, зосереджена в собі, і саме тому я хочу з нею поговорити сьогодні про кохання. Наталя, студентські роки. Якщо я не помиляюсь, саме тоді відбулася подія, яка якраз пов'язана з великим першим, ну а далі подивимось, але з прекрасним коханням, так?
Тобто, я думаю, Тетяна, що ви кажете про посаду дружини. Так? Саме на цю посаду в мене йде найменша кількість часу, на жаль. Ми вже одружені із моїм чоловіком 9 років, вже пішов 10-й, одружилися саме на останньому курсі університету. Це дійсно було щось дуже шалене. Ми познайомилися випадково і вже десь, приблизно за місяць після знайомства вже хотіли взяти шлюб, але йому треба було захистити диплом, тому довелося трошки почекати.
А ваш чоловік журналіст?
2 чи 3 місяці. Ні, на щастя, ні.
На щастя.
Я думаю, що ні з таким темпераментом журналіста, як в мене, поруч іншого журналіста просто не може бути. Ні, він займався інженером, він був інженером, закінчив політехнічний інститут, але зараз, як всі інженери, займається бізнесом.
Зрозуміло.
Ось. Але тоді так, тоді це було в університеті.
Саме тоді, так? Наталя, ну а що взагалі згадується із студентських років? У вас була прекрасна група, я її пам'ятаю. Хороші такі були люди. Хто де? Ви підтримуєте зв'язки, ви зустрічаєтесь?
На жаль, практично ні. Тому що або життя розкидало, або кажеш, що потім, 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 так, я зателефоную, і це відходить далі, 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 ніколи вже до цього не повертаєшся.
Угу.
Але у нас дійсно була чудова група. Ми виростали в епоху такого лібералізму, коли пан Москаленко тільки прийшов і ставився до нас дуже поблажливо. Ми могли там ходити на якісь студентські фестивалі, відвідувати концерти. Нам все це сходило з рук. Тільки за це ми мали, звичайно, знати, бо в нас були чудові педагоги, такі як Марія Устимівна Каранська, як пан Бабишкін Олег Кіндратович, який на екзамені не можна було на іспиті сказати «будьте людиною», бо він із задоволенням відповідав «я нелюдь». Тому ні на яку трієчку, якщо ти не знав, не могло бути мови навіть ні про яку трієчку. Згадується, чесно кажучи, згадується таке веселе, досить безтурботне життя. Бо ми пробували робити телебачення, навіть коридорне, це був місцевий ефір, дуже такий локальний, коли його бачили тільки ті, хто заходив в дану годину в університет.
Угу. Так. Так.
Ми намагалися бути десь, ходити по театрах і по всіх інших закладах, при цьому встигали не спати ночі, здавати ці, складати ці іспити і так далі. Тобто то було таке шалене.
І робити телепередачі, так, тоді, так.
Це Згадується завжди так дуже-дуже-дуже приємно, дуже затишно, дуже тепло.
Тепло.
Так.
Угу. У вас була подруга Тетяна там, Волошина Таня, так?
Найкраща моя подруга Тетяна Волошина, вона була саме на журфаті.
Угу.
На жаль, вона зараз не займається журналістикою, навіть не живе тут. Але в мене із Тетяною, саме з нею пов'язано, із ім'ям Тетяни, може не з Тетяниним днем, ну, дуже вагоме для мене відчуття. Це було у той день, коли я 10 січня в мене народилася моя донька, зараз їй 7 років.
Угу. Угу.
І перший, хто це відчув, перший, хто приїхав, це була Тетяна. Тобто мене тільки вивезли, я вибачаюся за подробиці з цього залу, де народилася дитина.
Угу.
Я була ще в такому дуже захопленому від себе, від власного стану, такі почуття мала. І до мене підходить маленька-маленька тіточка і несе яблучко. Я здивована була, що вона каже, від кого? Від Тетяни.
Угу.
Тому з цим ім'ям в мене пов'язані такі дуже гарні відчуття, так, спогади.
Такі теплі дуже спогади, так? Так, Костенька, а я хочу ось таке запитати. Значить, я трішечки так дійсно, я така метаморфоза, я знаю про вас, що ви поет, що ви, так, ви працювали в музеї Шевченка, так, і потім з'явилися за стійкою бару.
Маю гріх.
Що, як це склалося, як це туди вас привело, який шлях?
Ви праві абсолютно, що це метаморфоза, Овідій може позаздрити. <laughs> Я авантюрист просто по своїй природі, коли мені Сашко Бар запропонував, то я погодився просто-напросто. Потім прийшов додому, я вже про це писав десь колись в якомусь інтерв'ю, говорив. Прийшов додому, ліг у ліжко і злякався. Думаю, Костю, що ти робиш? Ти ж ніколи перед камерою в своєму житті не був. Але от десь воно так сталося, придумав собі такий образ, як поет. Думаю, ну, камера, вона як бик, а я буду як Тореодор.
Угу, угу, угу.
Хто кого переможе?
Так.
Прийшов, а вона справді схожа на бика, хто її бачив вперше. <laughs> От. І прийшов, сів там за стойкою того бара і переміг її.
А в університеті все-таки ви пов'язували все з літературою, з українською мовою, так?
Виключно так, виключно з українською мовою, з українським літературознавством, літературою. І мені це, ну, я вважаю, що це є і по сьогодні найголовнішим сенсом мого життя.
Угу. А чим ви зараз займаєтесь саме в цьому напрямку, скажімо так?
Зараз я пишу пісні, тексти для пісень для дуже багатьох провідних українських виконавців. От, зокрема, Інеса Братущик і Орест Хома співають мої пісні, Іра Білик, зірка.
Угу. Тобто всі, хто приходять в бар «Чорний кіт», після того виходять з віршами, так, <laughs> з віршами Гнатенка, так?
Починають співати. Так. Так? Ну, десь так.
Правда. Угу.
Мені надзвичайно приємно, що ці люди беруть до свого репертуару саме мої поезії.
Наталя, ви сьогодні одержали запрошення в бар «Чорний кіт», готуйтесь. Ви
Так.
Я взагалі ні.
співаєте?
Я пишалася в дитинстві тим, що в мене був третій голос, до садку мені визначили. Я думала, що це найкраще, що взагалі краще не буває. А якогось слуху в мене взагалі немає. Тобто я ані співати, ані повторювати не вмію. Коли я щось починаю мугикати вдома, мені мама каже, помовч, я тебе дуже прошу, дитину, <laughs> не роби цього.
Я взагалі хочу подякувати вам, пані Тетяно, за те, що ви запросили мене сюди, бо я маю таку приємність зустрітися з Наталкою, жінкою, яку я дуже поважаю.
Я можу тільки так само віддячити, бо ми знайомі по ефіру, але це вдруге, певне, зустрічаємося.
Віддячити.
Так.
Перший раз так повз і випадково, і за це ми вдячні Тетяні. Але я хочу сказати, що я зараз себе ловлю на тому, що я стільки не говорила українською мовою, що в мене постійно лізуть русизми. Це бачите?
А що скаже філолог?
Втручаю фаховість.
Ні, я поки що не можу зробити зауваження.
Я виправляюся вже на ходу.
Поки що нема.
Тобто хороша була університетська школа, так закладена в студентські роки?
Так, школа. Школа, так. І мені взагалі було надзвичайно приємно чути, що Наталка говорила про те, що справді, коли ми були студентами, ми намагалися вчитися, це справді так, пізнати якомога більше, відвідувати справді театри, ходити до філармонії, тоді вона ще працювала.
Угу.
Я пам'ятаю, так, це справді, да, так, філармонія.
Як давно ви закінчили університет? Коли ще працювала наша філармонія? Так.
І я пам'ятаю, що я теж, хоча і був студентом філологічного факультету, завжди зупинявся і дивився у жовтому корпусі, так, телебачення журналістське
Корпусі було
Так.
наше, коридорне, так.
коридорне наше, так?
Так.
Але з приводу української мови, це в нас була Марія Устимівна Коранська, людина, яка змушувала знати, це була стара професура.
Коранська, так, легендарна.
В неї ти міг тільки знати досконало, але вона дуже ненавиділа якісь довгі нігті чи короткі спіднички, дуже, досить така консервативна була жінка.
Угу.
І я назавжди запам'ятала, як ми її складали, коли ти через те, що ходив в театр чи філармонію, пропускав лекції, ти змушував приходити один на один, здавати цей якийсь матеріал, який...
А у нас була Ніна Іванівна Тоцька, я думаю, що теж знають всі цю жінку.
О, а ми задягали короткі спіднички, фарбували нігті і йшли до неї. Тоді треба було надзвичайно якісно знати, бо це її дратувало. Вона казала, якщо ви не підстрижете свої нігті до іспиту, я злякаюся і втечу, і незадовільно вам буде нікому поставити.
Так, треба було компенсувати хорошими знаннями.
Чудово.
Костя, скажіть, будь ласка, а який би вірш ви запропонували Натальці в барі своєму, щоб вона вже пішла з піснею від вас?
Так. Ну, сьогодні хочеться говорити виключно про кохання, тому що такий день надзвичайний, хоча дуже люта сьогодні така морозна погода. Я думаю, що так.
25 січня, що ж ви хочете?
І мені здається, що можна розігріти душу, серце тільки з добрими якимись словами, справді компліментами, яких не треба боятися, їх варто говорити в цьому житті. І, звісно, що мені хочеться читати сьогодні вірші про кохання серед таких чудових чарівних жінок. Якщо можна, то це буде два маленьких віршики.
Будь ласка.
Один без назви такий. І ми не ми, Лише видіння, і все довкола суєта, та є над нами провидіння, і віршів музика свята, і це кохання неминуче, що нас зіткнуло навмання, і ти себе таємно мучиш, і я кляну себе щодня. Такі далекі ми, аж страшно, мов чорне й біле, всі в собі, і Київ, золотий мурашник, колись загубить нас в юрбі, колись забуде ці прозорі, блакитні марення, і все ж їх мимовільні, тихі зорі з душі до віку не зітреш. Це десь такий студентський спомин про те, що його справді не зітреш ніколи із душі. Ну і дещо такий веселіший віршик. Горить вогонь, горить, потріскує галузя, ще до цілунку мить, і ми ще просто друзі, тумани біле тчуть, світ вершиться і плине, твої вуста печуть, як із вогню жарини.
Прекрасно, спасибі, правда?
Чудові. Тетяно, а скажіть мені, сьогодні врешті Тетянин день. Як ви себе почуваєте в цей день на роботі? Ви взагалі були моїм викладачем свого часу. Студентські роки, так і я пишаюся цим, бо до нас заходила жінка, яка була зіркою. Вона вчила нас тоді говорити, вона вчила нас якось поводити собі в кадрі. Ми дивилися на вас із захопленням. Але сьогодні Тетянин день, і ви на роботі.
Так, і я на роботі. Я взагалі звикла до того, що я працюю на телебаченні, а як ви знаєте, тут немає свят у тому розумінні слів, в якому це все розуміють інші люди. І тому я сама собі влаштувала сьогодні свято. Подивіться, скільки квітів, подивіться, які прекрасні гості сьогодні у мене. І я дуже вам вдячна, що ви мені влаштували це свято. Спасибі велике. І зараз ми з вами побачимо на екрані ще одну випускницю університету. Це Людмила Клепакова, яка зараз ведуча студії 1+1. Маємо подивитись фільм, кажуть, непоганий американський фільм.
Дякуємо вам, Тетяна.
Дякуємо.
Я вас вітаю. Студія 1+1 продовжує свою програму. Коли у суспільстві порушуються закони, а поліція чинить жорстокість і насильство, людина йде до вбивці. Як прийшла маленька Матільда до кіллера-професіонала у фільмі Люка Бессона «Леон». Подумайте і над тим, дивлячись сьогодні цю прекрасну картину, яку, напевно, різні глядачі сприйматимуть по-різному. Комусь вона видасться типовим постмодерністським кросвордом, комусь гангстерською мелодрамою або кримінальною казкою, а хтось просто згадає і відчайдушно засумує за кіногероями, яких немає, і, на жаль, давно.
Люк Бессон, йому 36 років, і він один з найяскравіших представників уже не нової, а новітньої хвилі французького кіно, хоча і найамериканізованіший. Він зняв 5 фільмів, втім серед них і суперпопулярна в світі шпигунська мелодрама «Жінка на імення Нікіта», і віртуозно витончена і водночас стьобна підземка з Аджані Ламбером у головних ролях, і, звичайно, «Леон». Кіноподія 1994 року. По-справжньому класне кіно. Якщо хочете, cult movie, культовий фільм, який дивляться всі і який всіма обговорюється. Навіть в Америці «Леон» зібрав у кінопрокаті 5 мільйонів доларів. Для європейського французького кіно це успіх колосальний. А у Франції «Леон» висувався на найвищу кінопремію «Сезар» одразу ж по 7 номінаціях. Та шкода, без виконавиці ролі Матільди, 12-річної американської школярки Наталі Портман. За французькими законами іноземка просто не гідна такої високої честі. А взагалі, сценарій «Леона» писався Люком Бессоном для актора Жана Рено. Вони близькі друзі, і Рено вважається альтер-его Бессона на екрані. Він знімався в усіх його фільмах, правда, досі виключно в епізодах. І ось нарешті Бессон вирішив подарувати другу головну роль. Хто мав бути постановником картини, ні Рено, ні Бессон не знали. Однак в процесі роботи над сценарієм Бессон настільки пройнявся історією Леона Кіллера, що вирішив знімати кіно сам. І зняв із своєю постійною творчою групою, але в Америці, на англійській мові і за участю відомих англомовних акторів, зокрема американця Дені Айєло і дивовижного англійця Ґарі Олдмана. Та все одно «Леон» – картина французька. А на відміну від американських бойовиків, усі найкращі французькі поляри ніколи не мали гарного кінця. Так, приміром, падав під кулею професіонал Бельмондо, гинув на гільйотині герой Делона у фільмі «Двоє в місті». Обмотаний вибухівкою підривався божевільний годарівський П'єро. Проте у Леоні рівновагу між життям і смертю відновлено. Нехай всього-навсього у вигляді звичайнісінького фікуса, але ж рослини вічно зеленої. Наталі Портман, Ґарі Олдман, Дені Айєло і Жан Рено у фільмі Люка Бессона «Леон».
Французская фирма «Гамон», кинокомпания «Мост Медиа» и объединение «Союз Транзит» представляют фильм режиссера Люка Бессона. В главных ролях Жан Рено, Ґарі Олдман, Наталі Портман, Дені Айєло. Леон Кіллер.